Вам не страшно, ні? Бо я не боюсь, я хожу туди. Ой. Осторожненько тільки ж пригинайтесь, бо ми привикли вже тут ходити.
Олександрі Степурі 70 років. Половину свого життя вона прожила в цьому будинку на вулиці Чорновола, 15 у Чернігові.
Я не можу без цієї хати. Ми отримали, я на стройці робили ми з чоловіком, получили, самі її відділували, як хотіли. Самі усе купляли, що все було у нас. Ой. Страхується, да? Тут моя дочка жила, там закрито, бо треба отвертку брати, відкривати. Нема ж нічого себе. Побите, що не побите, вивезене. А що не вивезене, мародьори розокрали. Даже у нас на згарищі і то пособирали.
Родина втратила дві квартири в цьому будинку. Матір з донькою жили в одному під'їзді на третьому і п'ятому поверхах.
Так, подождите, я включу хоть світ, бо тут вже темно. Ой, не можу. Довго йшла, втомилася. Ну, не включається, як назло. Тут акуратненько за двері, щоб не зачепились. Ну, а тут уже можете акуратно ж теж ходити, тому що у мене чоловік розгріб був трохи. Ну, це ж опять лазив, он же холодильник лежить. Уже ж, мабуть, хотіли йому забрати на металолом. Тут морозилка стояла у нас. О, усе, ви знаєте, все було. Усе, що треба, куча попела. Нема нічого ніде.
3 березня 2022 року о 12:16 у Чернігові російський літак скинув бомби на житловий масив у центрі міста. На щільно забудованій вулиці Чорновола та Богуна слідчі прокуратури знайдуть місця розриву не менше шести авіаційних бомб. Про це прокурор у кримінальному провадженні Кирило Пугачов повідомив Суспільному у відповідь на запит. Вилучені на місці події уламки боєприпасу за результатами судової вибухово-технічної експертизи, ймовірно, ФАБ-500.
Вот вам, что происходит, что вам не показывают по новостям.
Через тиждень після авіаудару правозахисна організація Amnesty International опублікувала попередній звіт. Боєприпаси скидалися в безпосередній близькості один від одного і падали в лінію, як це зазвичай буває при бомбардуванні. Одна з бомб влучила у 14-й поверх монолітної багатоповерхівки на Чорновола 15А. Дмитро, Олександра і Ярослав були в цей момент поверхом нижче.
В той день було багато тривог, типу, максимально багато на той час.
Так, і ми
І через те, що їх було дуже багато, ми вже якось так розслабились, скажімо.
втомились просто бігати з 13-го.
Перше, що ми сказали, ну те, що я викрикнув, кажу, це вже по нам. Це вже точно по нам. Почули один вибух і зразу другий вибух, який прилетів, вибив повністю тут двері, на голову посипалась зразу штукатурка, пил, дим. Тобто не було зрозуміло взагалі нічого, що відбувається. В шоковому стані, на стресі, на певному адреналіні навіть не помічалося тоді, як ці великі тяжкі двері перекидалися. Тобто їх відкинули і все решта шляхів було вільне, тому що вибуховою хвилею їх просто знесло.
Ми не бачили один одного. І, ну, типу, вже там нас повалило всіх на підлогу, і ну, дуже перелякалися і почали один одного гукати, типу, ну, чи живі взагалі, чи ні.
Дима! Давай, забирай хотя бы куртку и выходим. Вы где? Пацаны! Пойдем, пока там все целое. Май, низ, низ!
Після вибуху люди евакуювалися у підвал будинку, де тоді вже перебували біля сотні людей.
У людей був шок, все було брудно, все було задимлено, запилено. Тому намагалися якось комунікувати з ними, запитували, кому потрібна допомога, але багато хто, навіть якщо потребував її, там із якихось дальніх секцій не міг до нас підійти це повідомити. Тобто тут була проблема з тим, що була дуже велика штовханина, і люди перебували в шоковому стані.
Перед очима постала дуже велика кількість загублених життів. Тобто дуже багато людей отримали серйозні тілесні ушкодження, а також дуже багато людей взагалі загинули. Тобто оце конкретно дуже був важкий момент, і це запам'ятається на все життя.
Поліцейський Євгеній Польгуй приїхав сюди одразу після вибуху. Дорога, тротуар, газони – все було кольору бетонної крихти. Люди просили про допомогу.
И вот так вот. Это район Градецкого, новый дом.
Коли я бачив цих людей, тіла, які лежали, крики були також дуже такі жахливі. І ну, реально тільки злість була, як зараз і злість всього народу нашого.
Тут, біля аптеки, люди стояли на дворі у черзі за ліками. Євген бачив тут поранених і загиблих.
Жінка, яка лежала біля оцього, на тій стороні, біля дерева, підбігли до неї, перевірили, але вона реально вже була без ознак життя. В неї були посічені ноги.
На наступний день Чернігівська ОВА оприлюднила кількість загиблих під час авіаудару – 47 людей. Пізніше, 14 січня, начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус сказав, що загиблих більше – 54. На запит Суспільного прокурор у кримінальному провадженні повідомив, що станом на 21 лютого офіційно встановили загибель 14 цивільних людей в результаті бомбардування вулиці Чорновола. Таку розбіжність у цифрах пояснюють тим, що 3 березня російські літаки скинули бомби ще на дві школи у Чернігові в районі Подусівки. Там також загинули і травмувалися люди.
Тая баба Катя, я не знаю, як її десь знайшли, угадали по тому, по руці і по халату. Дедушку уже, не знаю, через полтора, через 2 місяці знайшли на вулиці, там кучі ж те лежало, і розбирали вже, убирали мусор, тоді його знайшли, бо ми якраз були тут, а вони казали, що опознати, а ми не підходили опознати, ми кажемо, ми ж догадуємося, хто, тому що вже ми висчитали, хто ще може погибти. Знає, дід Василь. Родина була, загинула жінка в його на очах, жінка на коляскі була, дочка загинула, а другу дочку прибило, ну, сильно побило. Ну, вона вже і зараз немає її, вона теж погибла. Потім на шостому етажі, я не знаю, як фамілія тих була, теж двоє погибло. На другому етажі прийшла мама з сином, За сестрою ухажувала, там прийшли сюди, мама разулась, розділася, а син пішов, сів на дивані і таки сказав, що ой, мама летить, щось летить. І грохот, і сина нема. Знайшли через 14 днів у підвалі.
Сама Олександра під час бомбардування була у сховищі з усією родиною.
Ви знаєте, в мене таке було, що чого я пішла взагалі відсюди? Ну, погибли люди, я б погибла. Ну, а потім перебрало, мабуть, дійшло трохи.
Дмитро Мурач – рятувальник, який один з перших прибув на місце авіаудару.
Важко було в тому, що окрім нашого звичайного спеціального одягу, ми ще використовували бронежилети, бо в будь-який час ми могли піддатися повторному авіаудару або обстрілу. Коли я вийшов, я на декілька секунд замер, бо все кругом палало, все було в диму, в пилюці, кричали люди, були рештки людей під ногами. Перші наші чергові зміни були направлені на проведення розвідки та пошук потерпілих. Ми намагалися зайти в кожен підвал та в кожну квартиру.
Людей, які застали вибух у квартирах, рятувальники найчастіше знаходили вже на кухні. Вони намагалися самі надати собі першу медичну допомогу.
Тому ми намагалися знайти людей, які могли б бути лежачи на дивані або під шкафами, на полу. Піднімали кожен шкаф, меблі, речі, намагалися знайти. Нам в цьому допомагали сусіди, бо деякі підказували, що, наприклад, в цій квартирі родина виїхала, там можете не шукати, не втрачайте час. Мабуть, люди, знаєте, як вдома аптечка в них на кухні знаходиться, то вони намагалися прийти до кухні, взяти аптечку, собі там перебинтувати.
З однієї з квартир будинку на вулиці Богуна, 44, Дмитро дістав тіло жінки.
В неї не було шансів, вона на той момент знаходилася в квартирі, не в підвальному приміщенні. Там ще було руйнування перекриттів та несучої стіни. Тобто там та температура настільки була велика, що вигріло, навіть осипалося облицювання стіни.
Поранених після бомбардування почали везти в Чернігівську дитячу обласну лікарню. Це найближчий медичний заклад за 600 метрів від влучання авіабомб.
37 хворих на протязі години у нас були. І дітки, і дорослі, і бабусі, і дідусі. В ранах, в переломах, в свідомості, без свідомості. Всі, хто могли, на руках, на машинах везли до нас.
Дитяча обласна лікарня у перші хвилини почала приймати поранених після обстрілу на вулиці Чорновола. У цьому коридорі лікарі-медсестри надавали першу медичну допомогу. Люди сиділи просто на підлозі, їм ставили крапельниці. На столах вже були ліки, медсестри, які обробляли рани. Одночасно тут могли перебувати до 30 людей.
3 березня в дитячій обласній лікарні лишалося до 40 лікарів і медсестер. Цей кадр був знятий ось тут. Сьогодні це перев'язувальний кабінет травмпункту. Тоді, 3 березня, це була операційна.
Де була кровотеча, людям накладали жгут, накладали пов'язки, допомагали максимально і заносили з пораненими, які безперервно поступали, заносили далі по коридору, і місця просто не хватало. 37 чоловік, навіть просто, якщо їх вони не помістяться.
Із 37 поранених, які поступили в дитячу обласну лікарню, було 12 дітей.
Коли генератори тухли, то анестезіологи під час операції дихали за дітей вручну і так далі. І це може тривало і не тільки хвилини, а й десятки хвилин, а деколи й години.
Воно якось під адреналіном, під оцим всім. Ну, те, що було воно перший раз в житті, це ми все бачили, бо воно такого ніколи не було. Це було дуже складно.
Тоді на першому поверсі дитячого травмпункту розгорнули одразу три операційні кабінети.
У нас на першому поверсі, наприклад, не було пристосованих операційних. Було прийнято рішення відкрити операційну замість барокамери. Під обстрілами чули, як десь лягає снаряд, а ми оперуємо. Ось так. Так, це було. Страху ніякого не було. Ну і що боятися?
А що відчували в той момент?
Треба рятувати життя.
У Чернігівській дитячій обласній лікарні досі залишаються речі, які нагадують той день, 3 березня 2022 року.
Їх заносять безперервно. Отут, наприклад, тільки 4. Тільки 4 каталки стане, а їх 37. Зараз є світло, добре, ось лампа, ось лайт, а є ще отаке, яке підключалася лампа, яка підключалася лампою, скотчем прибинтовувалась і від акумулятора буде працювати і так далі. Ну, на жаль, це все ще залишилося, і ми знаємо, що так може бути. Так само тут набір уже для якихось мінімальних втручань, але коли можна зупинити кровотечу, перев'язати судину і зробити життєзберігаючі мінімальні втручання, якби те, що за хвилину може спасти життя. Тому деколи час дуже важливий, як кажуть, при всіх катастрофах, при військовій медицині концепція золотої години. Якщо за годину не допомагаємо, багато кого ми просто втрачаємо.
Після того, що ми вижили в цьому бомбардуванні, змінилось, просто перевернулися всі цінності. Насправді найцінніше, що в тебе є, воно вміщається не тільки там в звичайний дорожній чемодан, да, там дорожню валізку, а вміщається просто в руці. Тобто, коли ти можеш своїх найрідніших тримати разом в руці. Тому що разом ми можемо пережити все.
Це мене дуже переповнює гордість за те, що я українець. І взагалі відчувається ну, таке єднання якесь, ну, якого раніше не було. Ну, тобто, якщо раніше там захід і схід їх якось ділили, то тепер, ну, ця межа вже просто зникла.
Я йду, ну я не знаю, я йду і все, я не боюся. До друге кажу, що і що на те згариш. Хоча я йду, я даже мені, я додому йду. Мені якби тут зробили, я согласна, буду ждати, скільки треба, аби тільки на цьому місці.
Дар'я Янушкевич, Микола Іванчик, Олександр Сідько, Олексій Жернов. Суспільне новини Чернігів.